Поливаний або ж волочильний понеділок. Цьогоріч у цей день не матиме вихідного. Проте святкуватимуть його і в містах, і у селах. Доброю традицією є обливання водою. Цей обряд пов'язують з духовним весняним очищенням. За стародавнім звичаєм хлопці обливали дівчат водою, а ті натомість дарували їм писанки або крашенки. Поливаний понеділок до того ж свято язичницьке, яке вдало трансформувалося у християнські традиції. Втім, кандидатка історичних наук розповідає, що така ситуація зумовлена передусім нашим минулим.
Тут панували язичництво. І русини, неофіти, так, які прийняли християнство, як говорять історики і етнографи, вони ще понад два століття зберігали у своїх домівках язичницькі ідоли і святкували язичницькі свята.
Важливим елементом поливаного понеділка є вода. Споконвіку вважалося, що вона в цей день стає цілющою. А згідно з народним повір'ям, обливання нею допомагало позбутись від негативу, накопичених стресів, а також підвищує імунітет чи навіть запобігає хворобам.
Наші пращури обливалися, вони обливали один одного, також вірили в те, що вони будуть здоровими, щасливими, багатими, красивими. Вони обливали свої домівки, оселі, тому що вірили, що тим самим вони очищать їх від злих духів, демонів. Також вони обливали худобу, бажаючи тим самим, щоб вони, вона була здоровою.
А втім, обливаний понеділок зараз радше перетворюється на розвагу. У цей день можна досхочу пообливати себе або когось водою чи, наприклад, зіграти у водяні бої. Та чи цікавиться таким святом молодь? Тут думки розділяються.
Взагалі, обливний понеділок ми святкуємо переважно. Я пам'ятаю ще з дитинства, що тато приходив і обливав мене прямісінько в ліжко, наливав воду прямо ось так з відра. Взагалі ми ходили в церкву кожного обливного понеділка і дзвонили в дзвони, у нас була така традиція.
Особисто я його не святкую. Але може святкувати мій тато, який прокинеться раніше всіх в сім'ї, і тоді обливний понеділок святкують усі разом з ним.
Так, святкую, але переважно, коли приїжджаю в село до своєї бабусі. Саме там святкую з друзями обливний понеділок.
У поливаний понеділок варто не забувати й про святкові традиції. Тож бажаємо відвідати всіх родичів та друзів, пригостити їх великодніми смаколиками.